Прошу дуже підтримувати. І так, перший наказ. Банда Жиліна мусить бути знищена. Так, громада? Другий наказ. Ми не бажаємо миритися з мерством Кернеса. Заявіть, будь ласочка, що прийняли цей наказ, пане губернатор. Це довгостроково. І третє питання. І третє питання – це відкрите формування влади. Наразі ми кажемо, що тільки представлений керівник нової міліції. На жаль, я не бачив в жодному кадровому агенції, в жодній кадровій агенції жодних вакансій на посади міліціянтів, на посади голів держадміністрацій чи інші посади. Тобто вимога відверте формування власті, бажано на конкурсних засадах. Підтримує Харківський Майдан такий наказ? Пане Ігорю, підтвердіть, будь ласочка, накази. Прошу.
На совещание был.
Слава Україні!
Героям слава!
Олег Закапко, співкоординатор Харківського Євромайдану. Усі з вами ми повинні усвідомлювати одну річ. 3 місяці ми стояли за те, щоб змінилась не тільки влада, а змінити саме систему влади, про що казав цей добродій. Про те, що саме ми, громада, маємо формувати вимоги до політиків, а політики мають ці вимоги приймати і